Наступна доповідач – це Oleksandr ГУМЕННИЙ, кандидат педагогічних наук, завідувач лабораторії електронних навчальних ресурсів Інституту професійної освіти НАПН України. Тема його доповіді – критерії оцінювання цифрових платформ для професійної підготовки майбутніх фахівців.
Доброго дня. Мене чутно?
Доброго дня. Так, вас дуже гарно чутно.
Дякую. Зараз я поширю презентацію. Підскажіть, будь ласка, чи презентація на екрані?
На жаль, ні.
Зараз перегляну.
Угу.
Так, вже є.
Зараз на екрані, да.
А є вже. Дякую. Шановні друзі, я хочу сьогодні зупинитися на такому прикладному аспекті, яким займаються співробітники лабораторії електронних навчальних ресурсів, яку я очолюю. Ми займаємося впровадженням цифрових платформ для розміщення на них електронних освітніх ресурсів для підготовки майбутніх фахівців. Відповідно, коли ми зустрічаємося із викладачами закладів професійної освіти, фахової, передвищої освіти, то зазвичай у більшості випадків, та, мабуть, чи на всі 100%, що ресурси розміщуються спонтанно на тому чи іншому, тій чи іншій платформі, чи це Moodle, чи це платформа NEO, чи Індія тощо. І ось ми зробили перший крок, тому що якраз в цьому році перший рік нашого експерименту, і я пропоную вам ознайомитися із нашим підходом критерію оцінювання цифрових платформ, тому що їх дійсно є чимало. Базова позиція – це технологічні аспекти платформи, які передбачають функціональність, ефективність та надійність. Архітектура системи як такої має орієнтуватися на адаптацію до змінних потреб користувачів та технологій. І саму архітектуру ми визначили з позиції балансування, асиміляція, акомодація і організація. Відповідно, балансування система має забезпечити гармонію між існуючими освітніми матеріалами і реальним досвідом користувачів. Курси та матеріали мають бути актуальними і релевантними для потреб користувачів, а також легко інтегруватися з їхнім попереднім досвідом і знанням. Асиміляція передбачає те, що система має допомагати користувачам інтегрувати нові знання та навички з їхніми існуючими баченнями, мисленням. Це може бути досягнуто через інтерактивні елементи, такі як квізи або проєкти, що стимулюють застосування нового досвіду в рамках вже відомих контекстів.
Акомодація передбачає те, що система має бути гнучкою для адаптації до нових знань та технологій, що дозволить користувачам розширювати і змінювати свої існуючі знання та погляди, поглиблювати їх. Така адаптація може включати в себе оновлення курсів і навчальних матеріалів відповідно до нових досліджень і технологічних трендів. І сама організація система має сприяти формуванню складніших та більш інтегрованих розумінь та навичок. Це може бути забезпечено за допомогою більш складних навчальних модулів, які поєднують різні дисципліни та перспективи, а також через міждисциплінарні проєкти та колаборації. Критерії використовуються для оцінювання здатності цифрової платформи забезпечувати якісну та ефективну професійну освіту. Тут ми визначили наступні критерії: функціональність, доступність, інтерактивність, адаптивність, технічна підтримка, безпека, зворотний зв'язок та інтеграція. Вони врешті базові. Якщо їх розширювати, то оцінювання платформи загубиться, якщо дати надто багато критеріїв. Тому ми якраз і пропонуємо використовувати такі для цієї роботи. Далі в своєму виступі я детально зупинюся на одному критерії, на функціональності, і розпишу побально, як ми бачимо реалізацію оцінювання з позиції функціональності. Зараз тільки те, що їх озвучу. Функціональність передбачає визначення, чи оснащена платформа необхідними інструментами та можливостями для навчання, включаючи управління курсами, тести, зворотній зв'язок тощо. Критерій доступність. Чи легко доступна платформа для всіх користувачів, чи вона достатньо дружелюбна, незалежно від їхніх технічних навичок та місцезнаходження. Інтерактивність як критерій визначає, чи передбачена на платформі інтерактивне навчання з допомогою мультимедіа, дискусійних форумів, групових проєктів. Адаптивність, чи передбачає використання платформою адаптація її до індивідуальних освітніх потреб користувачів. Технічна підтримка. Чи має платформа надійне забезпечення для використання ресурсів для вирішення поточних проблем і завдань. Безпека зараз найбільш актуальна, ми її відчули якраз в час війни Росії проти нашої країни. Чи забезпечується конфіденційність та захист даних користувачів, зворотній зв'язок та оцінювання, чи розроблені на платформі засоби для оцінки та відстеження прогресу користувачів і інтеграція, чи можна інтегрувати в платформу з інших систем і використання інших інструментів. Оце базові позиції, які, на наше глибоке переконання, мають слугувати критеріям оцінювання самої цифрової платформи.
І також важливо, коли ми досліджуємо, от зараз ми якраз цей рік досліджуємо платформи, освітні платформи, на яких розміщені електронні ресурси. І ось ми вважаємо також для критерієм оцінювання цифрових платформ важливі для забезпечення того, щоб інструменти для професійної підготовки майбутніх фахівців були ефективними, доступними та безпечними. Перше, коли ми говоримо про платформи, що використовуються в такій підготовці, особлива увага приділяється технологічним рішенням. І в цьому контексті, наприклад, використання докер-платформи стає особливо актуальним. Це важливий фактор оцінювання. Тут я чисто так символічно подав саму систему Docker, і я зараз дещо на ній глибше зупинюся, що є система Docker. Ну, вона передбачає використання контейнерів для спрощення розгортання та управління середовищем. Контейнеризація уможливлює швидке впровадження та тестування нових ідей та оновлення матеріалів. Docker-платформа для розробки, доставки та допуску додатків до платформи передбачає самі контейнери, Docker-файли, образи Docker, Docker Hub та реєстри, оркестрація. Якраз на цій позиції ми зараз лабораторія співпрацює із регіональним вищим закладом професійної освіти в Кропивницькому, і якраз на базі цього закладу ми відпрацьовуємо використання докера для спрощення розгортання та управління середовищем контейнеризації. Ну і тепер, так як я говорив, я тут коротко зупинюсь, як можна оцінювати ось позиції, про яку я говорив. Прошу.
Олександр Дмитрович, перепрошую, ми, на жаль, вже перебрали трошки часу.
Да.
<laughs> Я вимушена, у вас дуже ґрунтовне дослідження, і з ним можна, мабуть, ознайомитись на сторінках.
Добре. Угу. Зрозумів. Тому я як на завершення пропоную вам використати свої гаджети, невеликий від мене презент, такий емоційний. Попробуйте його завантажити, я думаю, вам сподобається. Дякую.
Дякуємо вам.
Угу.
Дякуємо.
Прошу.
Дякуємо, пані Інна.